Всім привіт! Якщо у вас є страхи і ви вагаєтесь, купляти MacBook собі чи не купляти, я зробив тут невеличкий список із п'яти основних страхів при е, виборі техніки Apple у людей, які ніколи з нею не стикалися. В мене MacBook вже два роки і в мені є що розповісти. І так, погнали! Е, перше, найбільший, самий, самий основний страх, який я чую постійно від багатьох людей, це за все треба платити, воно дороге і там буде, ну, просто все-все платне, ігри тільки платні, програми всі тільки платні, підписки і тому подібне. Дивіться, по-перше, платити за програми — це нормально, але не про це справа, не про це й мова йде. Дивіться, є все. Всі програми, які ви можете поставити собі на Windows, ви можете поставити собі на MacBook абсолютно безкоштовно. Є пропатчені версії і так далі. Ви просто ставите їх точно так же. Є там якісь там кряки, фігаки, ключі і проче, проче, проче. Ви можете знайти і поставити. Немає цієї проблеми. Все встановлюється, як звичайно, на віндових ноутбуках, як звичайно на ноутбуках, на любих. Тобто ви ставите програму, е, і є якийсь спосіб її активації. Цієї проблеми не існує. Забудьте про неї одразу. Якщо ви думаєте, що якась програма не, ну, не взломана і вам доведеться її купляти собі і платити за це гроші, я не знаю таких програм, я не зустрічав. Абсолютно все, що є, воно є на макбуках і їх, їх, його можна запустити безкоштовно. Це перший, перший основний факт. Я не пропагую те, що треба качати піратські версії, тра-та-та, ні, ні в якому разі, у мене дуже багато куплених програм і тому подібне, але є деякі речі, які дійсно дуже дорогі і ви не готові за них платити. Наприклад, пакет Adobe. Ну, це факт. Це факт, пакет Adobe дуже дорогий. Немає проблем з цим, я вам от точно кажу. Точніше, проблеми, ну, є встановлення, треба там трошки погратися, але так само, як і на Вінді. Вам треба трошки погратися, щоб його встановити. Все існує, все є, можете не боятися. Проблема номер два. На MacBook немає ігор і програм, як на Вінді, тобто е, мається на увазі, взагалі глобально вони не портовані. Дивіться, ця проблема правильна щодо ігор, але не зовсім. І абсолютно неправильно щодо програм. Тому дивіться, всі нормальні, хороші програми, open-source або проприєтарні, ну, платні, вони є на MacBook'ах, на macOS і є на Windows. Дуже рідко вони ще бувають на Linux. Наприклад, у DaVinci Resolve є версія для Linux, є для Mac, є для Windows. Photoshop також само є для Mac, є для Windows, він завжди так був. І всі нормальні, нормальні програми, вони всі є на macOS. Взагалі, якщо якоїсь програми, яку ви шукаєте, її немає на macOS, ви можете її елементарно запустити в два кліки через Віскі, просто поставити собі Віскі. Я зробив відос про цю програму трошки далі на каналі. Підпишіться, до речі, поставте лайк і можете пошукати, ось, мабуть, ось тут буде. Про Віскі. Ви зможете спокійно собі поставити реально і запустити абсолютно все, що завгодно, навіть якісь древні. Я вам більше скажу, є шанс того, що ви запустите на MacBook через емулятор більше, ніж на Вінді, через те, що там ну, типа, зворотня сумісність, а тут навпаки орієнтація на те, щоб запускати старе, і воно може краще працювати. Тому проблема те, що немає програм, ну це взагалі не факт, вони, вони тупо всі є. А те, що немає ігор, це теж цікаво. Немає онлайнових шутерів по типу Battlefield, Call of Duty, то не всі Call of Duty, деякі є. Там Counter-Strike є невеликі проблеми. З цим дійсно є невеличкий нюанс. Дивіться, вся проблема в захисті античіт. Все інше ви можете просто запустити собі спокійно за допомогою того ж самого Crossover Whiskey, якщо цього нема офіційно для MacBookів. Але зважаючи на те, що Apple випустила тільки що Gaming Porting Toolkit два для того, щоб розробники могли легко портувати свої ігри на macOS і підняти цю нішу дуже-дуже easy, то я впевнений, що через рік-два цієї проблеми взагалі не буде. Якщо вас цікавить там пограти в дотку, вона є. Counter-Strike він є, але краще запускати через кросовер, через те, що там античіт якось ругається і онлайн погано працює. Dota два є, я вже казав, да. Apex Legends там є нюанси з запуском, пабг теж є нюанси з запуском, але ну, Battlefield, да, не можна, бо це кончений і Electronic Arts, він не працює нормально, ніде взагалі він нормально не працює, але на MacBookах подавно. Але всі інші ігри, типу Diablo чотири ви можете поставити собі з останнього, Mortal Kombat можете одинадцять, десять спокійно собі поставити, ви можете FIFA в офлайні спокійно гратися без проблем, гоночки любі і так далі. Тобто немає проблеми такої катастрофічної, як ви собі думаєте. Ігор до хрена, вони працюють хорошо, без проблем. І в мене є вже декілька гайдів, я запускати Skyrim, Cyberpunk, джі ті ей п'ять, скоро я хочу випустити ще про Red Dead Redemption, потім я ще випущу про Mortal Kombat, потім ще про якісь інші ігри. Тобто воно все працює, це все є. Якщо вам дуже це принципово, ви зможете запустити собі на MacBook. Але це не ігрова платформа. Якщо ви хочете чисто грати, купіть собі Windowbook і грайте, не партесь собі взагалі ні за що. Далі, третій пункт, він дуже цікавий. Ноутбуки ненадійні, розвалюються, їх спеціально роблять ламучими, щоб ви їх постійно купляли, оновлювали і сповільнюють через деякий час. А, про сповільнення. Про MacBook я не чув взагалі. Про Windows, про айфони, да, був момент, був скандал, що вони сповільнювали через багато-багато років, але, знаєте, з іншого боку, в мене iPhone дванадцять зараз. І йому вже четвертий рік скоро буде. Це єдиний телефон, в якому я поміняв акумулятор за останні п'ятнадцять років, для того, щоб користуватися ним далі. З ним все чудово, все прекрасно, він нормально працює. Тому, ну, це така штука, знаєте, може вони щось і сповільнюють, але я цього не помічаю і тому подібне. В мене MacBook Pro дві тисячі двадцять першого року, але я його купив нещодавно. У мене до цього був MacBook Air дві тисячі двадцятого року, і це досі топові девайси, які взагалі не глючать, працюють прекрасно. У мене буквально сьогодні запускалися дві віртуальні машини з Windows на ARM, і ще й при цьому працював Mac, macOS, в якій працювала монтажна програма, і я це все одночасно робив від акумулятора. Йоханий бабай, народ, ну це типа дуже важко зробити на віндових ноутбуках, а тут це працює прекрасно, хорошо.
І з приводу ламучості, да, вони роблять дуже тонкі екранчики, які, ну, таке враження, що ви можете зламати, просто неправильно відкривши його. Є такий мем про те, що якщо там хлібна крошка попала і ви сильно закрили екран, він може, типа, тріснути, і чи, наприклад, коти, які згризають екрани, і вони лопаються. Да, ці ноутбуки не убів... не неубиваємі, вони, типа, ну, вони розвалюють, ну, їх можна зламати, це факт. Плюс вони металеві, якщо ви його коцнули, він не вм'ятинка з'явив, він прям, ну, пом... як аварія Д Т П машини, тобто в м'ясо воно все пом'ялося і так далі. Але саме по факту ці девайси дуже прочні, дуже чудові, і я знаю багато випадків, коли макбуки, яким вже по десять років, вони досі прекрасно працюють, і в них досі офігенні екрани, класні клавіатури і все хорошо. Але з охолодженням там дійсно цікавий момент, але тоді раніше взагалі все було важко з охолодженням і так далі. Е, тому я не сказав би, от в мене вже це другий MacBook зараз, мені Air взагалі подобається, я за нього взагалі не переживав, він прям такий зібраний, такий класний був, ну, взагалі прикольний ноутбук. У дружини зараз Air на ем два теж чудовий ноутбук, мені реально подобається, він такий плотний, ви його не боїтесь, що він зараз десь хрусне, поламається і так далі, його можна взяти за руки, це річ. Прошка мені менше подобається, вона більш важка, така потужна і тому подібне, але вона теж дуже нормально збита, тому... Ну ні, клавіатури, до речі, був прикол, у них три роки вони робили ці клавіатури бабочки, там засиралися вони і так далі, але все одно люди чистили нормально і працювали. З клавіатурами мені не дуже подобається, я чищу її частіше, ніж хотілося б, але зате вона дуже класна. На неї реально приємно користуватися нею і на ній друкувати. Тому, можливо, у конкретно у вас, у вашому випадку був момент, коли він зламався і все було погано. Але поки що, ну, техніка Apple у мене викликає... У мене Apple Watch п'ять, їм вже до хрена років. У мене iPhone дванадцять, йому вже теж до хрена років. У мене MacBook Air, MacBook Pro, якому вже три роки було б, якби я його купив на старті продажів. І він зараз супер актуальний. Я собі не уявляю купити трьохрічний Windowbook і жити собі щасливо, наприклад. Ну, реально, ну, слабо уявляю. Він буде або дуже дорого коштувати, або він вже буде вгандошений. Ось, і... Ну, техніка живе, і вона мені подобається, як живе. І Apple AirPods у мене теж вже їм скільки, бо більше року, типа, і все хорошо з ними. І, е, ну, коротше, не знаю, дуже багато техніки, вона дорога, але вона, ну, вона нормально служить, і це дивує. Четвертий пункт, четвертий пункт. Незручна операційна система. Тут я не згоден і згоден одночасно. В мене Command C, Command V, досі, я досі не можу звикнути, ну, типу, стільки років пройшло, мені зручніше контролом користуватися. Але це єдине, це єдине, що мене кумарить. Все інше, ця операційна система прекрасна. Це як Linux, тільки нормально зроблена ем, оболонка з точки зору програм. Тобто ви програми дуже легко ставите на цю систему, і вони всі хорошо працюють, їх легко видаляти, легко чистити, легко все Обробляти і робити. І це прекрасно, це чудово. Мені вона подобається. Я б не сказав, що вона набагато більше подобається, ніж Вінда в якихось моментах, але вона дійсно набагато більш функціональніша, особливо якщо враховувати шорткати і автоматизатор в цій системі, плюс ви ще можете робити швидкі дії, плюс тут ще є екосистема, але це про це пізніше. І воно, ну, наприклад, системно вибрати мікрофон, за який ви будете, з якого ви будете записувати якусь інформацію собі на ноутбуці, це взагалі чудова, прекрасна річ. Там підключення до е, мережі, там поділитися Wi-Fi, паролями, це і так далі, це понятно. Але як воно все в системі прописано і взаємодіє, ну це чудово. Хоча тут є дуже багато приколів, які я намагався виправити, коли поставив собі перший раз, ну, включив перший раз MacBook. Про це є окреме відео, топ п'ять утиліт, які треба поставити одразу собі, як тільки купили собі, ну, як тільки купили MacBook. Але це єдине, єдине, що я можу таке сказати, що от прям геморойне. Все інше, воно просто працює. Тим більше тут оперативки треба менше для того, щоб вона працювала. Якось програми працюють всі стабільніше, особливо от мене DaVinci Resolve, я в ньому монтую просто дохреніще всяких відосів і тому подібне. І ну, все прекрасно, все чудово працює, без ніяких проблем, без лагів, все відкривається, все класно. Я десь згадую цей прикол про двадцять п'ять гривень за кодек аш двісті шістдесят п'ять в Вінді, якщо вам треба його собі купити. А ще саме головне, в MacBook'ах операційна система йде зразу ж вбудовано в е, саму систему. І це економить гроші, якщо ви зекономили гроші, купляючи собі техніку і думаєте накатити собі піратську версію Вінди. Ну і останнє, без екосистеми MacBook вам не потрібен. І це правда, і це неправда, хоча більше це неправда. Дивіться, він абсолютно спокійно працює без iPhone. В нього є тачпад, ой, тачпад, в нього є е, е, face, ой, face, fingerprint, як він називається, сканер відбитків пальців для того, щоб ви могли проводити якісь оплати, якщо вам це треба, ну, для безпеки і тому подібне, це тут є. Е, екосистема Apple дає дуже погано, багато плюшок у вигляді, там, навушники дістали, підключили собі ноутбука, до ноутбука і все прекрасно. Там, чи там з телефона по AirDrop собі кидати якусь інформацію, чи ви там скопіювали якусь інформацію, ставили собі на телефоні. І все це працює прям, ну, ідеально, безшовно і супер кльово, супер круто. Особливо, коли я можу включити собі музику на ноутбуці, потім нажати одну кнопку, і вона в мене на телевізорі виведеться. Ну, це AirDrop, ой, AirPlay, і, ну, це класно, воно реально працює, все взаємозв'язано і тому подібне. Але це не обов'язково. Якщо у вас є Android-телефон, ви собі поставили спокійну програму типу MacDroid для того, щоб скачувати туди-сюди інформацію, якщо вам це потрібно, воно працює по повітрю через Wi-Fi, і це дуже-дуже круто, ви спокійно собі підконекчуєтеся і не паритесь ні за що. І воно реально, ну, ок, прям дуже-дуже ок. Мені все подобається в цій екосистемі, але нею можна не користуватися. Це не обов'язково. У вас зареєструється все, встановиться і буде працювати. Програми не всі Точніше, б сказав би так, програми не працюють через аккаунти. Ви можете поставити собі Google Chrome, поставити собі гугловий аккаунт і взагалі ні за що не паритись. Ну, типа, ну, App Store. Для, для того, щоб користуватися App Store, вам доведеться поставити собі Apple аккаунт, але те саме для е, Google Play. Ну, якби тут, чи там для Microsoft Store. Ви ж не можете включити Windows без аккаунту Windows. Тому, якби, ну, таке, знаєте, це дуже з натяжкою. Ну, і, мабуть, останній факт, чи вартує воно своїх грошей. Ну, дивіться, це питання дуже спорне. Якщо ви задумаєтесь собі купити ноутбук, і у вас бюджет вже є півтори тисячі доларів, і у вас є вибір, у вас реально є вибір, і ви можете і зекономити, і витратити більше, і менше. Просто бюджет півтори тисячі доларів – це вже великий бюджет. Якщо ви розглядаєте собі ноутбук за двадцять тисяч і жалієтесь, що ви не можете купити собі MacBook, е, це те саме, що ви можете жалітися, що ви не можете купити собі ноутбук на більш кращій відеокарті або якісно зібраніший і тому подібне. Це просто не той ціновий сегмент. Все, він в MacBookах просто починається вище. Те, що там іде доплата за кожну характеристику висока, тобто, наприклад, там пам'ять коштує сто баксів, коли вона сто баксів коштує, ну, типа ікс три більше. І так далі, ви можете собі доставити. Да, це факт. Ви платите за кожен гігабайт того, сього, інформації і тому подібне, і набагато більше, ніж на е, віндовій екосистемі і пі сі екосистемі. Але, ну, воно не все потрібне, це раз. По-друге, можна знайти по акції, це два, там, типа сірий, беушний і тому подібне. Ну, а саме головне, а, да, це факт, воно дороге, ну, воно реально дороге, але якщо подивитися ноутбук аналогічний Вінді, для того, ну, аналогічний я маю на увазі потужність, акумулятор, якість збірки, якість матеріалів, якість екрану, якість звуку, е, операційна система, як працює, якісь додаткові плюшки, то ну, MacBook не настільки дорогий виходить. Він дорожчий, але не набагато, прям не набагато. І це важливий факт. Ви порівнюєте аналогічні девайси, а не я можу купити дешевший, нафіга мені платити за дорожчий. Це правильно, але це не про цей, ну, не про цей відос, не про цей момент. Та й таке. Тобто, я сподіваюся, ваші страхи деякі я розвіяв. Якщо у вас є зауваження або ви хочете написати коментар, пишіть коментар, я буду радий на нього відповісти. Ставте лайк, вподобайку і там підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і до зустрічі на нових відео. А далі я буду розповідати про те, як можна прикольно, чудово, класно запускати ігри, програми на макбуках, як на ньому класно працювати. А може скоро буде досвід використання екосистеми MacBook взагалі як такої і до чого я не міг довго звикнути в цій системі. Дякую за ваш перегляд, всім пока.